Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Це Православний вісник та його ведучий архімандрит Віктор Коцаба. І в мене та в колективу програми сьогодні почесна місія – привітати усіх вас із великим святом, Днем Святої Трійці. Ця подія стане духовним епіцентром нашого спілкування. Чи знаєте ви, що свято Трійці має кілька назв? За змістом події це день сходження Святого Духу на апостолів, а за часом – П'ятидесятниця. Адже саме на 50-й день після Воскресіння Христового сповнилася одна з найбільш загадкових обітниць Спасителя. Колись Христос багато разів казав учням про те, що в їхнє життя має увійти ще одна важлива особа – Утішитель, Дух істини. Тож перед своїм Вознесінням Ісус дав учням чітку інструкцію – перебувати разом у молитві та очікувати. І от на 10-й день після Вознесіння у Сіонській горниці на кожного з учнів Христа зійшов Дух Святий у вигляді полум'я. При цьому вогонь нічого не спалив і не знищив, а навпаки, дав ключі розуміння духовних законів та всіх євангельських подій. Сталося справжнє диво. В одну мить, без навчання та практики, колишні прості рибалки через дотик Святого Духу перетворилися на довершених ораторів, філософів і поліглотів. Лише уявіть, представники інших народів, які зібралися того дня в Єрусалимі, почули від апостолів проповідь про воскреслого Христа своєю мовою. В результаті у той день хрестилося кілька тисяч людей. Ось чому свято Трійці іще називають днем народження церкви. Адже тоді народилася спільнота, яка ось вже близько 2000 років зберігає в собі повноту дарів Святого Духу. Тож у цей день бажаю вам, дорогі глядачі, аби Святий Дух укріплював вас у здоров'ї духовному та тілесному. А квітуча весна, яка свідчить про оновлення і природи, і нашого духовного життя, щодня славила животворчу силу нашого Небесного Отця. Бажаю усім нам втілити віру в своєму житті, здобути силу Святого Духу і отримати таким чином спасіння у Царстві Небесному. Зі святом вас, дорогі друзі! А в сьогоднішній програмі ви побачите події з життя Української православної громади. А ще ви дізнаєтеся, як зі стін своєї альма-матер відправляються на служіння людям майбутні пастирі.
Людина від Бога отримала благословення давати імена. І це стосується не лише живих істот навколо нас або віддалених зірок у космосі. Ми закарбовуємо назвами простір, в якому живемо, і віддзеркалюємо в них особливості тої чи іншої місцевості. Зараз у суспільстві точаться емоційні дискусії з приводу перейменувань, починаючи від вулиць і аж до назв великих міст. Мабуть, однією з причин є те, що за деякі сторінки своєї історії людині буває соромно. Але є і протилежні приклади. Це старовинні назви, чимало з яких свідчать про духовні пріоритети наших пращурів. Лише погляньмо на Київ. Печерськ бере назву від печер, освячених молитвою лаврських преподобних. Святошино нагадує нам про подвиг святості князя ченця Миколи Святоші. А є серед назв нашої столиці і така, згадати про яку варто саме сьогодні, в День Святої Трійці.
Батиєва гора – так називається ця історична місцина у Києві. Але не проводьте паралелей із ханом Батиєм. Їх нема. Із зелених садів визирає храм Свято-Троїцький. Йому цього року виповнюється 15.
Сегодня мы пришли, чтобы крест освятить. У нас там дальше лежит крест, 4-метровый большой крест. Вот. Сейчас мы вместе его возьмем, перенесем. Вот там ямка уже выкопана, уже все приготовлено. Освятим, молебен служим.
З цього маленького свячення у серпні 2001-го почалась історія нового Свято-Троїцького храму. Нового, бо старий, теж Троїцький, вщент зруйнували у 1931 році. Молебень служить отець В'ячеслав, теперішній настоятель церкви, а тоді ще нічого не було. Самі руїни і купи сміття. Це залишки будівлі, яка колись належала сусідній лікарні. 15 років по тому батюшка тримає світлини у руках. Ще один доказ того, що храм підіймали з попелу, з нуля.
Важко було, правда, важко. От, а кому легко. От. Працювали, працювали, навчили всьому. І купола крити, от, жестю працювати, і камінь мурувати, електриком, взагалі все разом.
Ще декілька історичних кадрів. Це перша великодня служба.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
А це перша трійця і хресний хід. Але Свято-Троїцький храм освятили лише у 2011-му. Напередодні Трійці, престольного свята, отець В'ячеслав розповідає, чому так склалось. На квітучий сад були інші плани, аж ніяк не церковні. Бути тут церкві чи ні, вирішували у суді довгих 3 роки. Попри те, що 28 серпня 2008 року Київрада ухвалила рішення передати будівлю вірянам. Про ті суди настоятель воліє не згадувати. Каже, аж не віриться, що вдалося вистояти, вибороти свій храм.
Каждая мелочь, каждая деталь, каждая икона, это, знаете, все так созидалось.
Трудами, потом, каждому приложен труд. Вот, каждая рука прилагалась. Пойдемте. Также резной престол, вот, жертвенник.
Він ладен годинами розповідати про маленьку церкву. Першою тут з'явилась ікона Святої Трійці, потім інші – Сергія Радонезького, Ксенії Петербурзької, Луки Кримського і багато богородичних образів. Поступово розписали стіни і прикрасили підвіконня квітами, орхідеями та фіалками, щоб наче удома.
Коли бабусі грубі бувають, приходить людина в храм, вона там, людина з ним спіткається, обідеться тоді. Один владика сказав цікаві висновки з цього приводу. Він сказав, що бабуся – це є грубий церковний фільтр. Так. Тому що людина, яка приходить до Бога, ніяка бабуся ту людину не зупинить.
Ви не дивіться, що зараз ані душі, усміхається священник. Люди приходять, а на зелені свята храм буквально потопає у зелені і всередині, і ззовні.
А зараз до вашої уваги свіжі новини з життя церковної громади. Якщо ви спитаєте, чим вони відрізняються від звичайної новинної стрічки, відповідь варто пошукати саме у святі П'ятидесятниці. Бо події з життя церковної громади, на відміну від багатьох інших, надихаються Духом Святим. А особисто переконатися в дії цього вишнього натхнення допоможе нам, як завжди, об'єктив нашого телелітопису.
Древнерусского монашества на Афоне мы совершили автопробег, то есть на машинах проехали по тем местам, которые связаны и с Запорожьем, и с Петром Ивановичем Калнышевским, и, конечно же, посетив Святую гору Афон.
Архієпископ Запорізький і Мелітопольський Лука запросив вірян на цікаву зустріч. Місце зборів – головна бібліотека Запоріжжя. Мета – поділитись враженнями від поїздки на Святу Гору Афон. Вірян вмовляти не довелось. Прийшли і молоді, і старші, і зовсім малі. Ще й місця у бібліотечній залі забракло. Спершу владика нагадав, що цьогоріч відзначається тисячоліття давньоруського чернецтва на Афоні.
Какая связь Запорожья с Афоном? Мы можем сказать о том, что существует связь между Запорожьем и Афоном. Запорожские казаки были очень щедрые люди. И монахи с Афона очень часто приезжали на Запорожье, приезжали на Сич для того, чтобы собирать пожертвования.
Спеціально до ювілею у Запорізькій єпархії влаштували автопробіг за маршрутом Румунія, Греція, Афон, Болгарія, Молдова. Нагадаємо, паломництво проходило під час Великого посту наприкінці березня 2016-го. Очолював його владика Лука. Піком мандрівки в усіх сенсах став Афон.
Людей, которые совершенно не могли читать, но они уже видя, вот это было Евангелие или Библия в картинках.
Архієпископ Запорізький і Мелітопольський показав фотографії зі Святої Гори і зізнався, що його вразило спілкування з афонськими ченцями і кількість святинь, зібраних в одному місці.
Очень много профессоров среди них, Меня очень много спрашивают, а как, что там они говорят про Украину?
Там усе переповнює Божа благодать.
Все в один голос говорят, если наша страна обернется к Богу, то Бог никогда ее не оставит.
Після зустрічі люди ще довго не відпускали владику, ставили запитання і дякували за насичену та емоційну бесіду про велику святиню православ'я.
Очень много профессоров среди них, докторов.
Вас видно море?
Ні. Вас видно.
Церква! Ні, це корабель.
Хлопці і дівчата у захваті від побачених краєвидів. Вони вперше в Одесі, вперше на такому великому 45-метровому оглядовому колесі. Приїхали сюди з маленького села Птича, що на Рівненщині, на запрошення Одеської єпархії Української православної церкви. Всього 20 школярів. У парку атракціонів, окрім колеса, вподобали машинки на автодромі, надувні гірки, з них не лячно спускатися, і лебедів, що плавають по воді. Знайомились з Одесою 5 днів, звісно, під наглядом дорослих. Дітей супроводжували викладачі недільної школи, отці Олександр та Григорій. Ця школа діє при храмі Успіння Богородиці села Птича. І половина цих діток приходять на церковні заняття. Але богослужінь у древньому храмі зараз немає, допоки триває правовий поділ церковної власності.
Храмі в селі Птича близько 100 років. От храм в різні часи зазнавав різних руйнувань. В Першу світову війну біля храму стояли австрійські війська, які <clears throat> розібрали храм на бліндажі. В Другу світову війну храм був обстріляний, попав снаряд, храм майже повністю згорів, але знову був відбудований людьми. На даний час храм знаходиться в гарному належному стані, дуже великий храм. Ну, тільки, на жаль, він поки що, поки йдуть судові тяганини, храм закритий.
Діти не дуже розуміють проблему дорослих, просто знають, що їх сільська церква тимчасово закрита, але колись вона обов'язково відкриється. Кажуть, мандрівка в Одесу, наче за кордон, вражень на ціле літо. У Луцьку Волинської єпархії провели конкурс дитячих робіт «Я молюсь за тебе, Україно». Творче змагання у місті відбувається вже третій рік поспіль. Його організовує Волинське православне братство тверезості імені святого Йоанна Кронштадтського спільно з міською владою. Свої малюнки на конкурс надіслали дітки з усієї області. Виставку робіт влаштували у Палаці учнівської молоді Луцька. На звичайних альбомних аркушах діти малювали заквітчених україночок, сільські пейзажі з сонечком та прапором України, голубів миру та янголят, котрі моляться за нашу країну. Аби нікого не образити, журі конкурсу запровадило кілька номінацій: кращий малюнок, кращий письмовий твір, краща мультимедійна розробка, креативні роботи та особлива номінація. Остання для маленьких учасників з особливими потребами. Діти ніяковіли і сяяли усмішками, виходячи за подарунками, а поміж нагородженнями на сцені палацу виступала інша талановита дітвора.
Як ви вважаєте, яку професію отримує студент, якщо він вивчає історію, філософію, психологію та етику, а також відразу кілька іноземних мов? Список, звичайно, солідний, але конкретизувати важко. Тож ось вам маленька підказка. Серед цих мов, окрім англійської та німецької, є латинська і давньогрецька. Як, іще не здогадалися? Тоді остання особлива риса. Кожен день цих студентів розпочинається і завершується спільною молитвою. Ну, тепер все зрозуміло. Так, це семінаристи та академісти або студенти київських духовних шкіл. І якщо за багатьма серйозними дисциплінами цей храм науки не поступається світським вишам, усе одно в студентів духовних шкіл є кардинальна відмінність. Вони щодня вчаться спілкуватися з Богом, вдосконалювати власну душу та відкривати духовний всесвіт іншим. А коли закінчують свою альма-матер, то на випускному не танцюють зворушливий вальс у святковому костюмі. Тож, чим відрізняється від інших випускний у наших майбутніх священників? Про це розповість наступний сюжет.
Ось вони, випускники Київської духовної академії та семінарії 2016. Парадний одяг підрясники, а в декого з випускників священницьке облачення. Позаду всі іспити та захисти. Але хлопці ще хвилюються, попереду вручення дипломів. Тут, на площі перед Успенським собором Києво-Печерської лаври, вони разом з викладачами чекають на митрополита Київського та всієї України Онуфрія, щоб усім пройти хресним ходом до собору на молитву. А у храмі вже чекають рідні, друзі випускників та просто віряни, які прийшли на недільну літургію. Цього року київські духовні школи випустили у вільне плавання 105 студентів, 49 семінаристів та 56 академістів стаціонару. Серед них 21 священник і 9 дияконів.
Рік, що минає, став 25-м випуском в історії відродженої Київської духовної семінарії, 21-м в історії чотирирічної системи навчання Київської духовної академії та другим випуском в історії дворічної форми навчання в академії магістратури.
Урочисте богослужіння у день випуску очолив блаженніший митрополит Онуфрій. За традицією, під час служби його блаженство нагородив випускників священників правом носіння наперсного хреста. Рідні молодих батюшок із гордістю спостерігали за діями владики та знімали незабутні моменти на камери. Але головною під час божественної літургії була молитва. Випускники дякували Богу за те, що колись поступили саме у київські духовні школи і тепер із гідністю закінчили навчання. А батьки, милуючись своїми чадами, просили в Бога здоров'я для них та допомоги у пастирському служінні.
С небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя.
Під час напутнього слова випускникам академії та семінарії блаженніший митрополит Онуфрій зауважив: починати своє служіння треба неодмінно з повагою до людей.
Ми приходимо на парафію і повинні пам'ятати, що ми не є кращі від тих, кого Бог нам вручив. Бог нас просто поставив для того, щоб допомогти добрим людям стати ще кращими.
А потім хвилююча церемонія вручення дипломів.
Диплом кандидата богослов'я вручається Ковачу Сергію Васильовичу.
Мирослав Майборода закінчив академію на відмінно. З рук блаженнішого разом з дипломом отримав кандидатський значок та дві книжки. Одна про історію академії, друга – дослідження та викладання Біблії.
Сегодня чувство, которое переполняет сердце каждого студента, особенно выпускника, я думаю, это в первую очередь чувство благодарности Богу, Божьей Матери за то, что мы столько лет жили в ее доме, в Киево-Печерской лавре, и, конечно, своим наставникам, которые своим примером учили нас быть не только пастырями, не только священнической деятельности, но в первую очередь быть человеком, быть христианином.
Всього пару четвірок у дипломі іншого академіста Івана Квашніна. Він провчився у київських духовних школах 8 років. Каже, сумно, що цей час вже закінчився.
Ти розумієш, що закінчується вже твоє навчання. Ти йдеш в цей світ і, подібно апостолам, не знаєш, що тебе чекає в майбутньому, але ти віриш в те з надією в серці, що Господь допоможе дійсно нести з достоинством пасторське служіння.
Трішки сумували і педагоги. Адже за довгі роки викладання звикли до своїх підопічних. Всіляке траплялось під час навчання. Які ж перемоги без труднощів. Особливим цей рік став для Київської духовної академії.
Навчання в Київській духовній академії скоротилося з 4 до 2 років, і досить інтенсивна програма навчання, досить інтенсивна програма іспитів. Все ж таки ця реформа, вона себе виправдовує, оскільки студенти показали достатній рівень знань, враховуючи те, що і оцінювання звершується вже не по звичайній п'ятибальній системі, а по 100-бальній системі.
Але духовні школи не йдуть на канікули. Попереду вступна кампанія. Прийом документів вже розпочався і триватиме до 29 липня. А вступні іспити пройдуть з 1 по 5 серпня.
А тим часом у мене на сьогодні все. З вами була програма «Православний вісник». На прощання дозволю собі ще раз привітати усіх вас, шановні глядачі, з Днем Святої Трійці. Колись Бог через Мойсея дав людству розуміння добра і зла, закарбувавши їх на кам'яних скрижалях. Зараз ці постулати карбує в людському серці Дух Святий. Тож завжди дослухаймося в житті до Його голосу і пам'ятаймо, саме через одухотворення мертва матерія стає живою, а людська істота стає справжньою людиною в повноті своєї небесної досконалості. Христос посеред нас і є, і буде.